Ця людина, друзі, може дуже багато з будь-ким. І він на Ланосі. Повірте. Я б не хотів пересіктися вообще в житті, ну, по таких там поганих причинах з даним <laughs> клієнтом. Тому будьте акуратні, якщо вам мама купила BMW, то не означає, що ви маєте право до всіх сигналити і там рухати фарами або щось там хамити, не дай Боже, через вікно. Чесне слово. Бо попадеться даний чувак на Ланосі і все, буде життя помножене на ноль. Хоч я не думаю, людина поважна, уважна, культурна, ну, типа, не думаю, що їм би вдався до таких способів там когось принизити, унизити, помножити на ноль, але сам факт того, що інколи за такими простенькими машинами, в таких простеньких машинах їздять дуже великі люди. Боже, то вона вся в солярі ще тут. Це капець. Беруть, дивіться, все мокре, все. Коротше, будемо то все мивати. Це так, я відійшов від теми своєї. Ненавижу нашої культури. Оце купили другу машину і все, вже я на дорозі. Самий главний. Можу всіх посилати, сигналити, обганяти. Так, будемо це все сьогодні бити, стирати. Щоб машина була чиста, щоб не було страху втратити в ній здоров'я. Бо тут можна втратити здоров'я, тут непонятно, хто їздив. Ой, дивіться, що на ковроліні робиться. Ну, я б не робив таку машину, чесно, я б скоріше за це відказався, бо це дикий гімор, дикий треш, але за годину дзвонило 5 чоловік, і я був дуже вражений, що так просять. І всі готові були платити, головне, за даного клієнта. Але клієнт позвонив сам, сказав, я собі записуюсь, і я собі сам оплачую, все нормально. Так що працюємо, друзі, працюємо сьогодні з Ланосом. Ну що, друзі, Ланос відпарився. Створили її для рабства, а не для красоти, тому навіть чисто вона особо там не виглядає, щоб так. А коли вона там на державній роботі відпрацювала 100 тисяч, то вже. Але промилося, промилося, максимально змилося, що можна було, бачите, ще вон кантики на те все просохше, це треба натирати. Не хотів я натирати, бо, коротше, людина приїхала, щоб машина була чиста, а не для того, щоб була красива. Також тут все поломане, звісно, там всередині теж все попросихало. От панелька, не знаю, чи побачите, облізла, витерлась. Її треба малювати, кермо.
Повністю отаке желе, воно скручується. Відчуття таке старості такої дикої. Але по ногах простірнулось трошки, бачите, відмилось. Сідухи промилися, стяки змилися, ця пердьош, це все змилося. Також гарно потолочок стірнувся, гумочки промились, уплотнителі. Там воно допотів хтось головою, бачите, воно пішло ж було на потолок, потолок відмився, а стійка не відмилась, там роз'їла сіль і пластик. В общем, такий трешняк трохи. Трешняк, а коли це все розігрілося, воно так смерділо. Дуже-дуже. Так, ну але вже є такі деколи машини, і їх треба зробити і пам'ятати. Багажнику я ніби не знімав навіть. Простірнулося, промилася та банка. Тут, коротше, купа запчастин валяється. Виклад гаража ще з багажника. От мінус таких машин це то, що ти вчора попрацював, цілу нічку ходив, її там сушив, перекладав під час світла. А зранку вона не дає емоцій, тобто це брудна. Ну, типу, це така машина некрасива і все. Якби ти там за нею не поводився, ну так воно є. А ще даний екземпляр, варіант, коли отаке все затерте, коли це все таке часом замучене. Ну, але треба було помити навіть ті вікна, щоб воно більш-менш виглядало. Сідухи просірнути, потолок і що є, то є. Такі, друзі, доглядаємо і старайтеся ланоси не купляти. Це не машина.